Коротко новини за 24 жовтня. Під час ранкового обстрілу Херсона загинули дві людини, ще 21 постраждали. Серед травмованих троє дітей. Внаслідок атаки загорілася квартира у багатоповерхівці та приватний житловий будинок. Також ворог вдарив керованими авіабомбами по Харкову. За попередньою інформацією, постраждали восьмеро людей. Розпочалися пожежі. В Івано-Франківську трапилася масштабна пожежа. На вулиці Дудаєва горіло будівельне рештування, ліфтова шахта та покриття п'ятиповерхової будівлі. Площа пожежі склала орієнтовно 1000 квадратних метрів. За попередньою інформацією, травмувалася одна людина. Вогонь гасили понад 60 рятувальників. Чоловік підірвав вибуховий пристрій на пероні залізничного вокзалу у місті Овруч, що на Житомирщині. За попередньою інформацією, четверо людей загинули, ще 12 отримали поранення. Як відомо, працівники прикордонної служби проводили перевірку документів у пасажирів потяга. У цей час на пероні один із чоловіків дістав вибухівку, після чого стався вибух. У результаті загинув 23-річний житель Харкова, який мав вибухівку. Смертельні поранення також отримали три жінки, серед загиблих – прикордонниця. На Косівщині у селі Яворів встановили новий модульний міст через річку Рибниця. Конструкція старого арочного мосту, збудованого понад 100 років тому, була частково зруйнована в результаті тривалої експлуатації. Міст визнали аварійним та непридатним для експлуатації і демонтували. На заміну старій споруді встановили новий модульний міст. Зараз дорожники ще завершують берегоукріплення та виконують благоустрій. У суботу, 25 жовтня, на Прикарпатті буде хмарно з проясненнями. Вночі очікується помірний дощ, вдень місцями невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень 7-12 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.